Моїх дерев немає. Я все життя, скільки я тут живу, я старалася, щоб було красиво. Приїжджаю, а тут нічого немає.
Від Бузкової алеї, розповідає місцева жителька Надія Придан, тут лишились дрізки. Місяць тому, каже, її зрубали, нині ж прокладають теплотрасу.
Було комфортно, всі люди каву пили, стояли, всі в холодочок ховалися. Було красиво, комфортно, були квіти, були дерева, були кущі.
Вирубку дерев місцевий житель Олександр Вівчарик називає питанням, яке турбує смілян протягом останніх 5 років. Так минулого тижня, каже, став свідком спилювання здорових дерев.
Бачу, ріжуть дерева. Підходжу, питаю, що ви робите, навіщо ви ріжете здорові дерева? Що вони отут заважають? Ну, ні дротів, нічого, абсолютно вуличка тихенька і затінок, ріжуть дерева, вони хворі. Кажу, покажіть, що хворі, це ж горіхи, що на них хворого?
Деревам, які не зрубали, тут зрізали крону, говорить Олена Стеценко.
Тут видно неозброєним оком, що навмисно понищена кора. Для чого це робиться? Для того, щоб дерево не получало захисту, щоб його середня частина усихала, ну, звісно, воно з часом пропаде.
Після того, як комунальники навесні кронували здорові дерева, тобто обрізали старі гілки, деякі з рослин загинули, розповідає Наталія Баталенко.
Це не кронування, це знущання, це обрізка йде дерев. Але порівнюють цю ситуацію з Європою, що йде кронування. У Європі дійсно фахівці роблять кронування і кожну гілочку потім обробляється, щоб не пішла інфекція і щоб це дерево не загинуло.
У квітні місяці тут були безжально знищені, чи, як зараз модно говорити, короновані дерева. Помимо того, що нам тут чисте повітря дають, що фотосинтезують і дають, і все очищають, це знищення, коли знищують дерево, знищується цілий світ живий, знищуються птахи, які туди гніздяться, знищуються у землі мікроби і бактерії, і комахи, які живуть.
Додає, звертались до міського голови Сергія Ананко за поясненнями. Отримали відповідь, що дерева хворі. Під час зйомки сюжету він телефоном повідомив, знаходиться у відрядженні. Тож ситуацію з вирубкою дерев у Смілі пояснив так.
Люди звертаються, комусь гілляка на голову падає, комусь заважає там, комусь, можливо, там. Звичайно, видаляються і дерева, якщо йде реконструкція тієї чи іншої вулиці. Все, масової такої вирубки немає. Та сама процедура, що з видаленням аварійних дерев, та сама процедура із коронуванням. Ми обов'язково, відповідно до постанови Кабінету міністрів, звертаємося до екологічної інспекції обласної і отримуємо висновки.
Кандидат біологічних наук та еколог Олександр Спрягайло каже, кронувати дерева не варто, якщо й робити це, то зважати на вік та вид дерева.
В ситуації у Смілі ми бачимо, що це приклад одного із поширеного останнім часом методу обрізки дерев, зване кронування, так, глибоке кронування, коли доросле дерево В якийсь момент обрізають аж до стовбура, роблять з нього високий пеньок в сподіванні, що з нього розвинуться нові гілки і буде така гарна шапка із гілок. Але в більшості випадків це дуже погано для рослини, і десь до 30% рослин при цьому можуть загинути і гинуть ще в перший рік обрізки.
Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.